Знаєте, я не дивний. Берете, що є, це дуже погано. Ось, виходити з того, що є, тому що варто було думати раніше. Всі знали, що буде відключення, все. Хто слідкує трошки за подіями, що відбуваються, однозначно знали, що будуть. Літом, наведу приклад, бо дивився, цікавився, Дельта 3 на 1500 Вт на годину, якщо я не помиляюся, коштувала 24 тисячі чи 25 тисяч гривень. Нова станція, яка там орієнтовно було півроку, яка тільки но вийшла на ринок, вона нікому не була потрібна, правда? Правда. А зараз вона коштує 40 плюс, 40 там 5, і всі дивляться, бо її немає. Тому потрібно було трошки, як би сказати, підготавлюватися по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, і щось би десь стягнулося. Зараз платити в 2-3 рази більше, ну, таке, знаєте, не зовсім правильно. І до цього всього я хочу додати, сьогодні я гортаю, от, читаю новини, і пише власник Монобанку, що люди вночі Чорну п'ятницю там купили, взяли 89 тисяч розсрочок. Перше місце це були телефони, друге місце це були наушники, і третє місце одежа. Тобто, дивіться, всі купляють айфони в два рази дорожче, як зарядні станції, в два рази. Тобто для людей купити новий айфон це окей, це престиж. В метро показати в маршрутці, це, а станцію ти не потащиш в метро, а ще щось, ти не покажеш, що ти статусний. Да? От телефон це от. Просто, ну, мислення в людей відсутнє. Відсутнє. Купити телефон, ну, при тому твоя сім'я, ти сам сидиш без світла, без нічого, без якихось банального комфорту, як я вже спілкуюся і всім кажу, от, в моїй спільноті, що мати зарядну станцію – це базовий мінімум. Неважливо яка, просто це базовий мінімум, щоб вона вдома щось було. От. Але статус є статус. З зарядною станцією сильно козиря не кинеш, ніж у мене телефон, ну і що, що в кредит, ну і що, що розсрочка там на рік, ну і що ж я за нього переплачу, зато в мене останній. Поки ми будемо так мислити, краще жити ті люди, які так мислять, не будуть, тому що в мене трошки інше мислення. Тому готуйтеся заздалегідь, слідкуйте, що відбувається, щоб потім для вас ніхто не був дивний і щоб ви не брали вже те, що є, по X3. Тому отак.